Вітаю вас на каналі Смачного! Сьогодні пропоную вашій увазі приготування бюджетних пряників на кожен день, смаколик, який полюбляють як дорослі, так і діти. Для приготування нам знадобиться склянка цукру, одна третя чайної ложки солі, триста п'ятдесят мілілітрів кефіру або кислого молока. Я його злегка підігріла, щоб цукор та сіль могли краще розчинитися. Чайна ложка соди, ванілін чи ванільний цукор, два яйця, три столові ложки розтопленого смальцю. Якщо його немає, застосовуємо олію в тій же самій кількості три столові ложки. Підсипаю борошно і замішую тісто. Борошна у мене пішло чотири з половиною склянки, склянка двісті п'ятдесят мілілітрів. Тісто достатньо м'яке, краще його підсипати під час розкочування, дуже тугим робити не потрібно. Далі розкочую пласт. Посипаю поверхню, посипаю злегка тісто і розкочую пласт п'ять-сім міліметрів, але не тонше, ніж п'ять міліметрів. Пряники я не роблю великого діаметру, ось звичайна стограмова склянка. Температура випікання сто вісімдесят градусів, духовка попередньо розігріта. Готуються вони протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилиночок. Зважайте на особливості вашої духовки. Охолоджують. І найшвидший та найпростіший момент, як зробити глазур, це просто добре занурити кожен коржик, кожен пряничок в цукрову пудру і все готове. Швидке приготування смачних пряників за лічені хвилини. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!